Доброго раночка, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. Як ви бачите, дві зміючки в мене вже готові. Залишилось вишити третю зміючку. Отаку. Ой, приберу. Отак. А, отаку зміючку з короною я залишила на м, останню. На закуску. <laughs> Попадали мої зміючки, як я не намагалася викласти їх красиво, але отак. І отака в мене буде зміючка на останок. Як і ви бачите, я забулася сказати, це е, заготівочки від Верени. В заготівочку йде три такі заготівочки. <laughs> Заготівочку, заготівочка. <laughs> Ой, що я мелю? Наборчик, наборчик від Верени. Це комплект новорічних іграшок. Отакий. І виходить три таких заготівочки під дерево для вишивки бісером. Можна і нитками вишивати, але мені захоті... хочеться бісером, щоб вони були, тому що дійсно вони на... коли я була на виставці Handmade Expo, я подивилася бісером, де ще дві сторони, вони дуже гарно виглядає, набагато виблискує, знаєте, на ялинки, воно Новий рік, хочеться, щоб воно було все блищало. Така перша в мене була відшита зелена, потім відшила отаку бускову, а тепер буду вишивати таку. Так, вона, як ви бачите, теж наче така синього кольору, але Люда є Люда. Люда не може робити так, як запланував автор. Тим паче, це ж таке, я люблю, щоб воно, знаєте, було щось для моєї фантазії. І я вам відкрию зараз трошки, так, це приберу в сторону, так, і вам відкрию трошки схемки. Так, отак голову покажу вам. Напевно, багато не буду. Бачите, воно наче таке синє, але, але, але. І сама дивилась, і з чоловіком радилася. Я підібрала отакий бісер. Цей такий, він зелений, не зелений, синій, не синій, бірюзовий, темний такий. Далі підібрала, це в мене буде на оці ось, ось темніше. Далі, далі я підібрала, ось у мене такий бісер Пресіозі, чарівна мить. Отакий він бусковий, але прозорий, бірюзовий, бірюзовий, але прозорий. І Да, він, да, правильно вам передається колір. Отак. І на найсвітліший, це на оці, оці голубі, голубі, голубі. Я чомусь захотілася оцей колір зелененький, він мені якось дуже-дуже сподобався. Не знаю, як воно буде, але зараз хочеться хоч рядочок відшити, побачити. Далі, замість оцих чорних краплиночок, що вони є, я хочу використати отакий красивенний ем, коричневий. Просто мені хочеться, щоб о, вона була така нарядна-нарядна. Ось така. Також, далі, далі замість червоного я хочу використати отакий помаранчевий гарний колір. І язик у неї буде помаранчевий. Ну, я, може, на язик, на сам язик, я візьму окремо трошки червоного бісеру. Бо якось, а хоча чого, може, у неї помаранчевий язик, ну нехай. А може, візьму оцей темний на язик. О, як оці, не знаю, побачу. До язика ще далеко. А, так, і м, хочу взяти на грудку, оту грудку, замість жовтого отакий золотий, чомусь я її бачу і в короні, і в грудці. Так, і до нього у мене була, у мене було отак спершу. Отак і три кольори було. Отак. Отакі. На, от воно, бачите, три, як на короні. Отак. Але чоловік мій каже мені, що якщо я візьму жовтий з цим золотим, у мене ще є, це не весь. Просто в мене по різним пакетикам залишки. А, отак, отак, якщо і на грудку, і на корону, може воно і гарно. То, може, тоді взяти ще замість оцей на корону. Ще не знаю, пришию, побачу. І мені ще хочеться, в общем, оце накидала такі, ще хочеться отакий бузковий колір взяти. Буду дивитися. В общем, буду вишивати, будете дивитися і покажу вам уже готовий результат. Все, до наступних включень. Любі мої друзі, я все ж таки вже повністю а, цей А, визначилася, оці два все ж таки я не хочу. Це, ці два не хочу я кольори, все. Воно, знаєте, як почала насипати бісер, то остаточно картина вималювалася. То я вирішила, оце ж таки взяла а, такі помаранчевий, жовтий і темно-помаранчевий такі. І ці ж зелені. Ви знаєте, коли насипаєш бісер з пакетика на тарілочку, воно тобі якось картина складається. Як воно буде. І мені здається, що оце, оцей, це кольори буде дуже гарно. Подобається мені отак на його дивитися. Дуже подобається. І буде гарнюня така бірюзово-зелена така, да? Отак воно. І цей, як сипнула, він інш, по-іншому заграв. І цей о, магнітиться, <laughs> волка до ножиць. Отак воно по-іншому все заграло. Все, друзі, до наступних включень. Любі мої друзі, знімаю свою змійку, вже готову, але під музичний супровід оншади на <laughs> задньому плані. Ну, а що ж від неї нікуди не дінешся. Шада їла костку, поклала, і це вона спить. Шада, передавай всім привіт. А тепер повернемось до моєї зміючки. Подивіться, мої любі, яка вона гарна вийшла. Мені сподобався підбір бісеру. Зараз він трішки таки не все передається. Світло так воно, але мені подобається, що воно виблискує. Оцей зелений він класно тут вписався. О, отак, отак, о, отак, так ось тепер більш так, більш-менш передається. Але отой прозорий зелений, як я вам показувала, оцей, він якось коли лягає, то він зовсім не передається колір. Ой, чуть не попадало в мене. І в мене таке. Ну, звісно, я оце коричневий взяла замість чорного, ну, може і зря, але він теж по-своєму дає свою родзинку. Знаєте, десь воно так, воно, може, чорне б воно так вибивало, а це воно таке гарнюньке. А тепер, любі мої, А, ще що розкажу, що я тут вишивала. І по неї, а, значить, відкладу це залишки, вже бісера буду розкладувати. А, отака, добре, що остання зміючка була, ось вона, то в мене така лінійка страшна, старенька. Вона на одну таку лінійку поклала і зразу, бо дивитися треба було туди-туди. На голові отут воно майже однакове, то легше було вже йти. А тут трошки розбігалися очі. То складність була в тому, що різне воно. А тепер, любі мої, обережно змії. Давайте це все приберемо, приберемо. Обережно змії. Ось, подивіться. Ага, зараз я вам наборчик той поставлю включення. Зараз знову я зроблю. Ставила наборчик і будемо з вами розкладати. Ой, <laughs> чогось думала, що воно буде стоять, щоб хотілося якось тут. Раз, два і три. Отакі в мене зміючки. Отак. Отакі мої гарнюні, зміюні. Отак. Подивіться, яка краса. Яка краса в мене є. Отакі, але це ще не все. Продовження буде. Чому? Подивіться, в мене є отакі пластикова канва. Так? І в мене є, потім поставимо. Так, у мене є, здається, тут. У мене є оці фетр. Що його? Зря вклали сюди до набору? Як, чому? Що його? Буду викидувати? Ні. Я така людина, у мене нічого дарма не проходить. Ось навіть в бісер залишки всі оці вони йдуть. І ось так, як у мене двосторонні іграшки вийшли, і фетр мені не знадобився, то я ще буду фантазувати і вишивати ще трьох змійок, тільки односторонні. Тож, подивимось, помилуємося на цю красу, на цих моїх зміючок.
Пишіть коментарі, яка вам зміючка більш сподобалася. От, перша, бузкова. <laughs> Так, давайте виложимо ще раз. А друга, зелена. Ну, все одно бузкова дійсно, як казав чоловік, на морського коника схожа. І третя з короною. Отакі гарнюні змійки. Але ж я ж тепер буду робити наступні змії, але ж не такі, як тут кольори. Я ще щось інше. Ой, шада затягнула. <laughs> Ой, так що так. Все, мої любі друзі. Зміїний такий ось мій е, зміїне відео, да? <laughs> Підходить до завершення. І якщо я вишию на найближчим часом наступні три змійки, то я тоді вам сюди додам. А якщо ні, то наступне відео буде продовження. Всім до побачення, всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки. Але я ж не знаю, я, я не хочу, я це, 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 це така краса, краса, клас. Мені це подобається, я в шоці. Я це зробила. Ці змійки, вони самі вишились, я не знаю коли, просто взяли і вишилися. <laughs> Все, до побачення, всього найкращого.